Ми з вами знаходимося у польському місті Лодзь, яке називають містом кінематографу, саме тому, що тут навчався оскароносний режисер Роман Поланський, який підкорив Голлівуд. Тут у Лодзі є навіть своя алея зірок, тож давайте вивчати ще одне польське місто разом з вами. Лодзь з польської мови перекладається як човен. І тут в місті існує своя легенда, чому місто отримало таку назву. Так от, за легендою, був такий пан Януш, який своїм човном е, плив по річці. І раптом почався сильний дощ, злива, ось така, яка зараз має бути. Він вирішив сховатися, вийшов на берег, витягнув човна і накрився ним. Так пересидів зливу. А потім, коли вийшов з того човна, подивився навколо, і йому так сподобалася ця місцевість, що він вирішив тут зупинитися. Зрештою, до нього почали підтягуватися його друзі, приятелі, і утворилося поселення, яке назвали Лодзь Човен. Напевно, мені так само зараз знадобиться якийсь човен. Злива починається. Довелося бігти під дощем і шукати, де перечекати негоду. Коли визирнуло сонечко, я пішов гуляти містом, щоб розповісти вам, що обов'язково треба зробити, якщо ви опинились у Лодзі. Подорож по Лодзю краще розпочати ось з цієї вулиці. Це найдовша вулиця у всій Польщі. Вона називається Пьотрковська. Прикметно, що у Лодзі немає ринкової площі, яку зазвичай ми зустрічаємо в кожному польському місті. Ринкова площа – це місце зустрічі городян. В місті Лодзь місце зустрічі городян – ось ця найдовша, повторюю, в Польщі пішохідна вулиця. А вона перекривається на вихідні та на свята. Сьогодні тут кілька сотень ресторанів, барів, різних крамниць і таке інше. Життя тут вирує і вдень, і вночі. В центрі Лодзя ви можете натрапити на ось таку стелу. Це пам'ятник Тадеушу Костюшку, відомому польському військовому та політичному діячеві. Саме під його проводом відбулося знамените повстання тисяча сімсот дев'яносто четвертого року за незалежність Польщі, за відновлення її територіальної цілісності. В народі називають цей пам'ятник «Герой у восьмикутнику». Справа в тому, що якщо подивитися на цю стелу зверху, то її основа має восьмикутну форму. Не знаю, як вдалося натягнути на пам'ятник цю футболку з символікою, але ясно, що у місті живуть футбольні вболівальники. Взагалі у Лодзі багато оригінальних пам'ятників та скульптур. Ліхтарник, який запалює освітлення, чоловік із газетою, піаніст Артур Рубінштейн за роялем, дівчинка з рибкою. Напевно, золотою, адже біля неї всі зупиняються та загадують бажання. Такі фонтанчики дуже в італійському стилі, коли ти просто йдеш вулицею, можеш набрати води або просто попити.
Дякую, маленька.
А ці бронзові чоловіки за столом – відомі постаті. Поруч із ними завжди сідає відпочити хтось із перехожих.
Ці шановні пани – це засновники міста Лодзь. Два брати і їхній компаньйон. Вони е, збудували першу велику фабрику в Лодзі, там працювало багато людей. Дуже потужно розвивалося і згодом перетворило це місто Лодзь на центр легкої промисловості усієї Європи.
От і я присів за стіл та раптово розговорився із паном, який проходив повз. Цей чоловік народився та виріс у Лодзі. Зараз він мешкає у Шотландії, а до рідного міста приїхав поностальгувати.
Just now I go uh, for meeting with my friend from college. Uh, and his name uh, And Andrzej, yeah? No, I like uh, yeah, really? <laughs> Yeah, by the way.
Я спитав, що саме варто побачити у Лодзі, і отримав ось таку відповідь.
Piotrkowska Street, pub near pub, shop near shop. Fantastic, fantastic.
Що ж, не стану сперечатись, ця найдовша в Європі пішохідна вулиця дійсно фантастична. Деякі закутки нагадують локації для зйомок казкових фільмів. Знаєте, як у реальному житті виглядає задзеркалля, у якому одного разу побувала казкова героїня Аліса? Це дуже відомий провулок на вулиці Петроковській. Якщо ви зазирнете всередину, не пошкодуєте. Раніше там був готельний комплекс, а що нині там? Треба зайти і подивитися. Там справжня е, арт-галерея. Петроковська номер три. Це, мабуть, найпопулярніший дворик Лодзі, так званий пасаж Ружі. Сюди натовпами приходять туристи, аби подивитись на фасади будівель, які вкриті дзеркальною мозаїкою. Це все справа рук польської арт-художниці Йоанни Райковської, яка відома іншою своєю відомою роботою. Це створена нею штучна пальма на Єрусалимських алеях в Варшаві. Для Йоанни ця інсталяція пов'язана з її особистою історією. Коли її доньці Розі було дев'ять місяців, лікарі виявили у дівчинки злоякісну пухлину сітківки очей. На щастя, Розу вдалося врятувати. Медики повернули їй зір. Ця робота символізує для мене шлях, який пройшла моя донька Роза від втрати зору до можливості бачити цей блискучий світ, каже художниця. Відвідайте пасаж Рози і зробіть кілька фотографій. У сонячну погоду знімки виходять сяючими. Сяяти як зірка у Лодзі – це звичайна справа, особливо для стильної молоді, яка мріє про кіно. Тут можна зустріти ось таких модників у ретро-одязі. Ця дівчина, звісно, марить стати акторкою, а цей хлопчина із камерою бачить себе відомим кінорежисером.
До речі, потрапити на сторінки місцевої газети тут можна навіть якщо ви не зірка. Варто заплатити місцевому фотографу, він зробить фото в стилі ретро та одразу роздрукує вам газету, у якій головний герой новин – це ви. Так, так, у Лодзі є своя алея зірок. Вона знаходиться на знаменитій вулиці Пьотроковській на перетині з вулицею шостого серпня. Ідею відкрити таку алею на кшталт Алеї Слави, яка є в Голлівуді, запропонував режисер Ян Махальський у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Цю алею відкрили до п'ятдесятиріччя Лодзинської кіношколи. Першу зірку для польського актора Анджея Северина було вмонтовано двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Зараз на алеї шістдесят дев'ять зірок. Чим може пишатися Лодзь? Більшість поляків найімовірніше скаже, що фільмами. І це не дивно, бо саме тут, у Лодзі, знаходиться всесвітньо відома кіношкола. Ось вона. Її закінчили Кшиштоф Зануссі, Анджей Вайда, Роман Поланський та інші відомі польські режисери. І саме тут, у Лодзі, знімалися фільми, які згодом стали класикою польського кіно. Дуже багато лодзинських вулиць та будівель опинились в об'єктиві кінокамер. Палац Ізраїля Познанського, його ще називають Лодзьким Лувром. Це фабрикантський палац дев'ятнадцятого століття, одна з найпопулярніших кінолокацій у Лодзі. Це тут Анджей Вайда знімав «Землю обітовану», Філіп Байон тут здійснював зйомки до «Арії для атлета», а Девід Лінч творив свою внутрішню імперію. У покоях палацу також відбувалися події «Персони нон грата» режисера Селіна Глюка, історичної повісті про японського дипломата, який рятує євреїв під час Другої світової війни. У Лодзі знімали і деякі сцени відомого фільму «Іда» режисера Павла Павліковського. Фільм здобув низку міжнародних нагород та кінопремій, зокрема й премію «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. Це історія сироти Ганни, яка зростає в монастирі і планує стати монахинею. Дівчина несподівано дізнається, що насправді її звати Іда. Її батьки були євреями, вони загинули під час Голокосту. Як і в інших польських містах, у Лодзі шанують пам'ять єврейської діаспори, яка проживала на території міста до Другої світової війни. У дві тисячі п'ятнадцятому році на алеї зірок було встановлено зірки творцям фільму «Іда». Єврейських зірок на алеї більше сорока. Це демонструє, що євреї зробили великий внесок у розвиток польського повоєнного кіно. Ще одна річ, якою пишається Лодзь, це текстиль. Місцеві легенди кажуть, що було чутно стукіт швейних машин по всьому місту позаминулому столітті. Лодзь став центром текстильної промисловості в усьому польському царстві. В Лодзі діє музей ткацтва.
Він розташований у білій фабриці, будівлі у стилі класицизму, яка колись належала німецькому промисловцеві Людвігу Фердинанду Гейєру. Ця будівля – один із головних символів старого Лодзі та його текстильної історії. У музеї ви побачите не лише старовинні ткацькі верстати, а й одяг, який шили з тканин, зроблених за допомогою цих верстатів. Загалом близько двадцяти тисяч експонатів.
До речі, сучасні лодзинські модники ходять на шопінг до так званої мануфактури. Місцеві кажуть, що це дуже класне місце, де можна придбати стильний одяг та аксесуари. Від польської столиці до Лодзі сто тридцять кілометрів, це приблизно дві години часу. Особливо я приїхав до міста на авто, але все одно піду на залізничний вокзал, тому що це унікальне місце. Важко в це повірити, але Лодзинський залізничний вокзал, Лодзь фабрична, більший за залізничні е, вузли таких міст, як Берлін та Париж. Це гігантська надсучасна споруда, яка була відкрита у дві тисячі шістнадцятому році. Давайте зайдемо всередину. Сьогодні Лодзинський вокзал – мрія гігантомана. Подивіться, який величезний купол, який просторий хол. Над створенням всього цього, в тому числі підземних перонів, так-так, вони на глибині шістнадцяти метрів, над створенням парковок, сучасних залів очікування, кафе, каси, над цим цим працювало понад триста інженерів-конструкторів. Неймовірна споруда. Лодзь фабрична. Історія цього вокзалу бере свій початок у дев'ятнадцятому столітті. Його створення ініціював та фінансував Карл Вільгельм Шейблер, багатий промисловець, один із трьох королів бавовняної та льняної імперії Лодзі. Спочатку залізниця з'єднувала Лодзь із містом Колюшки. У листопаді тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року маршрутом вирушили перші вантажні потяги. Через рік також з'явилися пасажирські перевезення. Ну а у двадцять першому столітті вокзал збільшився у розмірах. Перебудова цього вокзалу тривала п'ять років. На цю споруду витратили більше двох мільярдів злотих. Вокзал вийшов справді суперсучасний, але подивіться, він порожній. Виявилося, що в Лодзі просто немає такого пасажиропотоку. Тому ці приміщення часто використовують під якісь культурні заходи, влаштовують вернісажі, фотосесії і так далі. Тим часом в Польщі точаться дискусії, чи потрібно було будувати такий величезний вокзал в Лодзі. А самі лодзинці жартують, хоча б в чомусь вони переплюнули Париж і називають свій вокзал аеропортом. Настільки порожнього залізничного вокзалу я ніде не зустрічав. Тут хочеться говорити пошепки, а тиша просто тисне на вуха. Тож поодинокі пасажири в очікуванні потягу або туристи, як я, можуть походити по вокзалу, як по музею, не штовхаючись із перехожими та спокійно роздивитись різноманітні мурали на стінах. До речі, мурали – це ще одна відома фішка Лодзі. На території міста близько п'ятдесяти муралів. Це величезні малюнки на стінах будівель. Щоб зробити сірі багатоповерхівки більш яскравими, до міста почали запрошувати майстрів стріт-арту з усього світу. Також у місті можна потрапити на екскурсію муральним шляхом. Я натрапив на ось такий мурал – портрет Альберта Ейнштейна. Зробив кумедне фото на згадку про Лодзь. Тисніть лайк, пишіть свій коментар, тисніть на дзвіночок. Це все допоможе нам розвиватися і робити ще більше, більше цікавого. Дякую.